Сьогодні я розповідаю діточкам про віночки українські. Віночки – це не просто прикраса. Скажіть, будь ласка, куди вдівали віночки? Куди їх вдівали?
На голову. На голову.
На голову. Хто їх вдівав? Хто вдівав віночки?
Українці. Українці.
Українки, жінки, так? Хлопці не вдівали. Отже, ось наші віночки. Віночки – це не просто прикраса. Віночки вважалися оберігом. Вони оберігали людину. А як це віночок міг оберігати людину? Просто люди вірили, що кожна квіточка, яка сюди, угу, кожна квіточка, яка сюди вплітають у віночок, вона несе якусь силу.
А мы такой мама не делала.
Ну, наприклад, давайте подивимось, які ми бачимо з вами різні віночки.
Я ей Ой.
Ось подивіться, це пшеничка. Пшеничка і мак. Бачите? Що таке мак? Мак – це символ родючості та вірності.
О, вот.
Навіть говорили, гарна, як маків цвіт дівчина, так? Це символ ще й краси. І також мак – це символ смутку, звичайно. А ось це пшеничка, так? Це родючість, це м- багатство пшеничка. Давайте подивимось далі, які ще є. Ось, подивіться, ще отакий в мене є віночок. Сядьте, будь ласка, всі назад, щоб вам було видно. Віночок ще ось такий з пшенички. Бачите, навіть тут малесенькі ось такі глечики поставили, і овес навіть тут є. Ось так само дівчинка, бачите, вділа такий віночок, тому що віночки вдягали на різні свята. Літку ді- ді- дівчатка ходили просто з стрічечками на голові, ось просто ось такі ленточки, вони вдягали стрічечки на голову, а ось на свята вони вже вдягали гарні віночки. І це, напевно, дівчинка вділа на жнива, коли збирали врожай. Ось такий гарний віночок. І подивіться, що в неї тут є. В неї тут є калина. Ось, бачите, ягідки калини. А калина – це теж символ краси і дівочої вроди. Давайте подивимось далі. Ось у нас теж з маком, бачите, і з ромашкою.
О, вот такой мама не делала.
Ромашка – це символ здоров'я.
Мы такой мама делала.
Ось такий робила. Ось подивіться, з чого цей віночок. Він з кульбабки, це одуванчик, і соняшника.
Одуванчики.
Ви знаєте, що сонях взагалі це, це символ сили, добробуту, це символ сонечка, так? Ось такий сонях. Добре, ну а зараз це ще й квіточка на згадку людей, які загинули на війні.
Ой, смотри.
Отже, дивіться, це віночок, подивіться, який він гарнесенький. Це віночок для нареченої, напевно, правда?
Мы такой мама не делала. А мы такой мама не делала.
На весілля.
Вот, вот это.
Як ви вважаєте, коли зробили такий віночок?
Мама,
Лі влітку чи восени?
Вот, смотрите, вот это.
Звичайно, восени, тому що, подивіться, ось тут же листочки опали, так, на свято осені, наприклад.
Мама такой не делала.
Мама таки не робила. І ось що в мене є осінній один віночок. Подивіться, тут шишки є, бачите? Різні, навіть гар- гарбузики малесенькі є.
Нет, такой тоже не делала.
Ось такі. Добре, а подивіться, який класний віночок, взагалі декоративний, бачите?
Он такой уже есть.
Золотий, так? Ось знову віночок з пшеничкою ще один у нас.
А он уже нету.
І ось я бачу віночок, в якому є незабудка.
Там было. Ой.
Це справжній символ України, незабудка.
Нет.
Ну, ми розуміємо цю квіточку. Не забудь, так? Незабудка. Ось така в нас. І це символ любові. Обов'язково незабудку вплітали у віночок для нареченої, для невести, так? Ось, і барвіночок обов'язково теж вплітали.